Бачимо, що війна продовжує залишати вирви і в на українській території, і в населених пунктах, знищує фактично майно українських громадян, знищує долі українських солдатів, вбиває щодня українських бійців в зоні проведення антитерористичної операції, продовжують гинути мирні мешканці. І найстрашніше в цій історії те, що ми, власне, не знаємо, коли війна закінчиться і які наступні кроки може чинити ворог, який сьогодні воює проти України. Це наш східний сусід. Про це поговоримо з Ігорем Козієм, військовим експертом Інституту Євроатлантичного співробітництва. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Якось, знаєте, минули вже е, от річниця перемоги у Другій світовій війні, якось мало експерти почали говорити про ескалацію конфлікту на Сході, що піде в наступ Путін, що будуть захоплювати Маріуполь, чи підуть на Горлівку, чи ще кудись. Якось всі принишкли, тому що ніхто, напевно, не дуже добре розуміє, власне, що буде на Сході. Якось от ця тема відійшла на, на другий план. Я думаю, що справжні експерти розуміють якісь глибинні процеси, тому хотілося б дізнатися у вас, чи дійсно таке от якесь затяжне перемир'я, воно продовжується, ну, з боями, але, в принципі, без якихось страшних бійок. І а, чи на війні сьогодні вирішується питання, чи все ж таки є десь те місце, де от сьогодні вирішують, буде велика війна, чи так воно і триватиме, і поступово згортатиметься от і проект Новоросія, і проект Л Н Р та Д Н Р?
Ви знаєте, таке місце є, дійсно. Я вам скажу, що в Москві це Кремль, і то, що там знають реально, як вони будуть далі себе поводити, в цьому навіть немає певного сумніву. Таке місце є, і не можна сказати, де конкретно, але принаймні, коли європейський бомонд з українським збирається, вони теж щось обговорюють. На жаль, поки що ми не бачимо посилення певних санкцій. Тобто, розуміючи, що щось відбувається і чомусь, будемо казати, наше зовнішнє політичне відомство не може фактично досягти того результату, який народ України від нього очікує, і народ України очікує від президента. Тому фактично такі місця є. Питання в іншому, питання, наскільки сьогодні влада готова цією інформацією поділитися з українським суспільством, з українським народом, який взяв фактично на свої плечі всі тягості цієї війни, який зупинив, врешті-решт, агресора, підкреслюю, він зупинив агресора. Не то, що ми називаємо структурою Збройних сил, це абсолютно не принижує той героїзм, який показують рядовий, сержантський, Молодший офіцерський і іноді старший офіцерський склад, абсолютно не принижує його роль. Вони роблять свою справу і роблять дуже непогано. В той же час ми бачимо, що все, що відноситься к оперативному командуванню, стратегічному командуванню, на жаль, воно себе не просто дискредитувало, але і далі чомусь, знаєте, знаходиться в такому незрозумілому становищі, в якомусь замороженому становищі. Тут важко все пояснити. Я думаю, що, скоріше за все, відповідь на це може надати тільки одна людина в цій державі – це президент України. От, і саме він несе відповідальність за те, що сьогодні відбувається. Так що я думаю, що нам треба певним чином запастись терпінням. Но в випадку, будемо казати, якщо ситуація буде виходити з-під контролю, я думаю, що народ України повинен сказати своє вагоме слово.
Я сьогодні я от рідко довіряю блогерам, які навіть вважаються поінформованими, які пишуть в соціальних мережах на різних а, сайтах таку інформацію, що от я знаю, про що Джон Керрі розмовляв з Путіним, ну от із серії таких откровень, але от не можу не сказати, тому що це російський блогер Слава Рабінович, напевне, всі про нього чули, розповів історію, що нібито йому розповіли його поінформовані джерела, інсайдери так звані, що Джон Керрі жорстко сказав Путіну, що забудьте слово Маріуполь, якщо ви підете далі, то там будуть українські війська, і ми дамо Україні летальну зброю і покладемо сто тисяч ваших солдат і офіцерів. Ну, от із серії, що Сполучені Штати Америки фактично опустили шлагбаум на рівні між Широкіним і Маріуполем перед російськими військами, нібито цим пояснюється те, що і диверсійні групи, і російські окупанти, і бойовики, вони намагаються обстрілювати Широкіне, але далі не йдуть. Ви вірите в вірогідність того, що все ж таки на зустрічі у Сочі Джон Керрі, як представник Сполучених Штатів Америки, держсекретар, а, тому що Обама нібито з Путіним не спілкується, от Керрі передав цю інформацію, нібито Сполучені Штати жорстко зупинили Путіна на тій, на цій межі.
Знаєте, на жаль, в засобах масової інформації не зовсім, на мій погляд, адекватно оцінили, ну, принаймні не оцінили, а подали таку увагу такому цікавому акту, який відбувся в Російській Федерації, чи прийняття законодавства, яке б дозволило, значить, залучати засуджених до виконання певних будівничих робіт. Щось нагадує тридцять, вибачте, тридцяті роки, і я е, абсолютно не буду здивований, е, що кількість цих засуджених буде, е, знаєте, пропорційно зростати, е, пропорційно необхідності створення певних е, господарчих об'єктів на теренах Російської Федерації. Однак, е, навіщо я це сказав? Я сказав це, то, що я не вірю в те, що сьогодні, е, знаєте, Не використовуючи певні силові сценарії, мається на увазі не військові, мається на увазі не тільки військові, і силові сценарії, в першу чергу, які привели до загострення ситуації всередині Російської Федерації, успіху досягти в протидії діям Путіна буде фактично просто неможливо. Тому, на мій погляд, в першу чергу, сьогодні світова спільнота повинна опрацювати саме те, що сьогодні фактично допоможе зупинити цю війну. Це і економічні санкції, це засудження на всіх рівнях. І саме основне, це, вибачте, Україна повинна допомогти сама собі озброїти власні збройні сили, провести їх організацію. А тут, вибачте, в Збройних силах у нас проблем вище криші. І сказати, що все зараз дуже добре, це неправильно. Ми можемо сказати, да, у нас на тактичному рівні більш-менш все стабільно. Однак, то, що добре, не можемо сказати і на тактичному рівні. І що стосується оперативного і стратегічного рівня, тут, вибачте, а якщо додати до цього ще то, що ми називали, ну, принаймні по законодавству, державний матеріальний резерв, а додайте сюди ще те, що називається Укроборонпром, то ми зрозуміємо, що взагалі не все так у нас добре, як це е, хтось думає. В той же час я скажу, що і російські ресурси, вони певним чином обмежені. Тобто об'являти тотальну мобілізацію чи об'являти навіть часткову мобілізацію Російська Федерація ясно, що не прагне. І вона пробує, знаєте, в такій собі ізвращеній манері, скажімо так, знайти нові цікаві моменти. І ми бачимо, що це спроба найбідніші прошарки населення або, знаєте, можна сказати, іноді і кримінальні прошарки населення, спроба ввести їх в Донецький, Луганський регіон, спроба їм надати це, як, знаєте, стимул для заробітку. Ну, є і інші, фактично, методи, які, на жаль, вживаються з боку Російської Федерації. На жаль, знаєте, елементи кримінала сьогодні панують в, не тільки в Російській Федерації, на жаль, не по, Україна ще фактично в окремих випадках не позбавлена от цих моментів теж.
Пане Ігоре, у нас буквально півтори хвилини на відповідь, тому я думаю, що ви вкладетеся. А питання дуже просте. Сьогодні рік президентства Порошенка. Він починав фактично з того, що е, було звільнено Донецький аеропорт від е, тих, там літаки літали, ракети, все було дуже красиво і страшно, багато вивезли тіл тоді.
І обіцяли АТО закінчити буквально там за кілька днів, за тиждень, за місяць. Ну, щось приблизно таке. От рік минув, АТО триває і фактично кінця війні не видно. Як би ви оцінили президента Порошенка як головнокомандувача? От тверезо, так не те, що він поганий чи хороший, а от тверезо. Чи міг би він краще?
Ну, ви знаєте, на жаль, ця людина, на мій погляд, в першу чергу боїться цієї посади. Е, ну, як це можна фактично, або фактично є не просто непрофесіонал в цій галузі, а просто людина, яка просто і не збирається навчатися цій справі серйозним шляхом. Е, це ми можемо проаналізувати, знаєте, от проходження кордону підрозділами Російської Федерації. сто відсотків я впевнений, що з цього приводу розвідувальні структури робили доповідь і керівництву Збройних сил, і президентові. Це Іловайськ, це після цього Дебальцево. Розумієте, от всі такі моменти, це такі собі е, краєугольні такі е, точки, репери, якщо ми хочемо, які характеризують е, дії військового керівництва. Тут багато е, різних аспектів, на жаль, в півтори хвилини дійсно все, всього цього не пояснити.
Але, власне, головну тезу ми почули, то, що ви озвучили, що президент боїться цієї посади. Сподіваємося, що другий рік його президентства якось змінить цю ситуацію. Дякую вам дуже, Ігор.
Ну, ви знаєте, тоталі, тоталітаризм треба все ж в керівництві Збройних сил думати, на що міняти. А для цього є дуже непогані західні стандарти.